Всім привіт! Вітаю вас на каналі Natas Knitting. Сьогодні будемо в'язати таку синю пов'язку хустковою в'язкою. Я в'яжу ниткою Bernat Handicrafter, це 100% котон. Тут маленький моточок у 50 грамах, тут 77 метрів. Нитка дуже мені подобається, така м'ягенька. Треба в'язати спицями 4,5 мм, але я буду брати спиці 5 мм. От. І приступаємо до в'язання. Набираю петлі на одну спицю класичним способом. Набираю 15 петель. Перерахуйте. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Є. Тепер починаємо в'язати перший ряд. Першу петлю я буду знімати, але за передню стінку. Не за задню стінку, а за передню. Отак, таким способом я завжди її буду знімати. Далі пров'язуємо хустковою в'язкою, також тут за передню стінку, всі петлі до кінця ряду. Це такий в нас перший ряд буде. До кінця ряду в'яжемо однаково всі петлі лицевими. Якщо ви початківець і не знаєте, як в'язати і як набирати петлі, у мене є перший і другий відеоурок по набору петель і по в'язанні платочної і хусткової в'язки. І так, остання петля, її також пров'язую, завжди буду її пров'язувати однаково за передню стінку. Повертаємо роботу, в'яжемо другий ряд. Також петлю першу знімаю за цю передню стінку. І далі в'яжу також лицевими петельками цілий ряд до кінця однаково. І це у нас такий узор. Кожного ряду ми будемо в'язати, кожен ряд ми будемо в'язати однаково. От таким способом. За передню стінку петлі в'яжемо лицеві петлі.
до кінця. І остання петля також у нас буде лицева за передню стінку. Завжди я в'язала останню петлю виворітньою, а тут в'яжемо лицевою. Знову знімаю першу петлю, це третій ряд, і далі в'яжемо однаково. Далі я вже ряди не буду рахувати, це ряди будуть повторюватись так само, як другий ряд. От таким способом в'яжете всю пов'язку і в'яжете таку довжину, яку вам потрібно. Я пізніше дов'яжу і покажу. От такий виходить в нас рубчик. У нас не будуть виходити такі петельки, як ось тут. Бачите, тут косичка така виходить. Я буду в'язати трошки по-іншому цю пов'язку, а щоб косичка була, треба знімати першу петлю за задню стінку і останню петлю пров'язувати виворітньою. Так, наступний ряд, знову першу петлю знімаю і далі в'яжу всі петлі лицеві до кінця ряду. Так, в нас всі ряди повторюються однаково. Тут дуже легко в'язати. І в'яжіть таку довжину, яку вам потрібно. Далі зустрінемось, я покажу, як закривати петлі і покажу, скільки сантиметрів я пров'язала. Остання петля, бачите, знову у нас йде лицева. Все, це у нас такий узор виходить. Пров'язуйте далі самостійно. Я вже пров'язала таку довжину пов'язки, яка мені потрібна. Тут майже 50 см. Я пров'язала трошки довшу пов'язку, тому що за рахунок шва вона буде зменшуватись. Шов тут у нас такий об'ємний. І якщо ви не знаєте на ваш розмір, яку вам потрібно довжину, просто візьміть метр і розтягніть пов'язку по метру. Тобто, якщо у вас 56 см окружність голови, просто розтягніть пов'язку до 56 см, чи вона розтягується. Якщо розтягується, от зараз я покажу. Якщо розтягується, то все супер, ви вже зв'язали потрібну вам довжину. От просто так розтягніть її, бачите? Оця пов'язка не дуже сильно тягнеться, тому я в'язала довшу. Тепер будемо петлі закривати. Першу петлю я знімаю. І другу петельку я пров'язую лицевою, знімаю на праву спицю і накладаю одну петлю на іншу.
От таким способом будемо закривати знову. Пров'язую, накладаю попередню петлю на цю з лівої спиці. Бачите, пров'язую і накладаю одну петлю на іншу. От таким способом закриваємо всі петлі. Накладаємо одну петлю на іншу. Знову пров'язуємо лицевою і накладаємо одну петлю на іншу. Пров'язуємо лицевою, накладаємо одну петлю на іншу. Так до кінця ряду в'яжемо. Трішки затягую, не сильно затягуйте, щоб вона не стягнулася. Так, ще декілька петель залишилось закрити. Остання петля, робимо такий більший вузлик і обрізаємо нитку. Обрізайте трішки більший кусочок, бо ми зараз ним будемо зшивати. І через цей вузлик, зараз через цей вузлик продіваємо нитку. Спочатку я на голку надіну нитку і через вузлик тепер, бачите, і так закриваю його. Все. Зараз будемо зшивати. Ставимо ось так пов'язку на стіл і складаємо всередину. І далі ці два кінці складаємо разом і вставляємо один в один, один в один. І розправляємо таким способом. І так будемо зшивати. Ще раз покажу. Складаєте пов'язку і далі оці кінчики разом складаєте і вставляєте один в один, один в один. От так. Розпрямляєте, щоб все гарно було. І тепер будемо зшивати. Берете голку, бачите, і зшиваєте. І захватуйте всі ці як кінчики. 4 має бути там. 4 кінчики захватуйте. 4 частинки.
Так, зшиваємо в одну сторону і пізніше в другу. Ще раз повернемось. Тут обов'язково захватуйте всі чотири оці сторони. І тепер назад зшиваємо. Все. Таким способом ми зшиваємо цю пов'язку, і в нас утвориться такий красивий бантик. Не бантик, але щось типу бантика. Так, є. Тепер повертаємось назад і так само зшиваємо в іншу сторону. Тобто два рази проходимось. І зараз будемо нитку ховати. Є, зшили. І тепер вивертайте на іншу сторону. Кінчики зараз нитки заховаємо. Отак у нас виходить така пов'язочка. Тобто дві такі пов'язки вийшли в мене для себе і для донечки. Тепер ховаю цей кінчик нитки. Просто так пров'язую його, тобто прошиваю його в якийсь невидимий шов і обрізаю кінчик. Тепер другий. Так, щоб не було видно з виворітньої сторони. І все, і тепер обрізаю цю нитку. От така в мене вийшла пов'язочка. Надіюсь, вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, коментуйте, я буду рада відповісти на всі ваші запитання. Дякую, до зустрічі!